Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, ми з вами стоїмо на порозі Великого посту, і тиждень, який ми розпочинаємо, є загальним сирним, і ми його ще називаємо масляним, а також він являється останнім підготовчим тижнем до Великого посту. Тож у нинішньому євангельському уривку нам дається розповідь про те, як Господь готується до своїх страждань. Адже ми знаємо, що Син Божий для того і прийшов на землю, щоб своїми стражданнями та смертю викупити людину від гріха.
У цей день Свята Церква молитовно прославляє святителя Порфирія, архієпископа Газького, який народився близько триста сорок шостого року в місті Солуні, що в Македонії. Маючи схильність до чернечого життя, в двадцять п'ять років він залишив батьківщину і відправився до Єгипту, де трудився на горі Нітрійській під керівництвом преподобного Макарія Великого. Згодом, відвідуючи святі місця в Єрусалимі, святитель оселився в пустелі Йорданській для молитовного подвигу. Одного разу, коли він занеміг і лежав у забутті біля підніжжя Голгофи, Господь відвідав свого раба у сновидінні. Святий Порфирій побачив Ісуса Христа, що зійшов з хреста, і звернувся до нього зі словами: «Прийми це дерево і бережи його». Прокинувшись, він відчув себе здоровим. Слова Спасителя незабаром справдилися. Патріарх Єрусалимський висвятив святого Порфирія у пресвітерський сан і поставив хранителем чесного древа Хреста Господнього. У триста дев'яносто п'ятому році помер єпископ міста Гази, і тоді митрополит Кесарії Іоанн, аби протидіяти язичникам, що переважали в їхньому місті і гнобили християн, закликав єрусалимського пресвітера Порфирія прийняти святительський сан. Подвижник Христової віри до кінця життя трудився над утвердженням християнства в Газі і абсолютно огородив свою паству від утисків язичників. Відійшов до Господа архіпастир вже в похилому віці у чотириста двадцятому році.
День Ангела сьогодні зустрічають наші дорогі іменинники, яких ми називаємо Петро, Сергій та Анна. Возлюблені у Христі, під час сповіді багато хто, якщо не всі потребують, аби священнослужитель помолився разом з ними, говорить нам протоієрей Олександр Єльчанінов, такою спільною молитвою пом'якшується серце, загострюється покаяння, стає тонким духовний зір. А православний календар бажає усім краянам достойно підготуватися до початку Великого посту під час Масляної неділі.